Закону про місцеве самоврядування, як міський голова Львова, маю велику честь оголосити вас чоловіком і дружиною. Це буде багато-багато квітів. Так?
Контрнаступ — це була така історична ділянка в Запоріжжі, коли ми почали працювати, і в подальшому Авдіївка до останніх днів.
Я себе заспокоюю тією думкою, що я знаю, що він повернеться, я знаю, що він нікого не залишить в біді і сам вийде з будь-якого пекла.
Для нас це честь тут, в стінах ратуші, їх обвінчати, щоб вони отримали такий новий поштовх в своєму житті. Вони молодці, вони вірять, вони мають силу, вони люблять один одного і вони люблять Україну.